Всім привіт! Хочу поспілкуватися про M P I. Скільки я плачу в місяць за машину, страхування. Взагалі, що таке M P I, що таке страхування в Канаді. Відео буде на каналі. Переходіть та дивіться повну версію. Всім щасливо! Отже, поспілкуємося про M P I. В Манітобі і ще одна провінція Саскачеван тільки державні страхові компанії. Називаються вони M P I. В інших провінціях це приватні, є вибір. На жаль, в Манітобі тільки одна єдина це приватна. Так само, як алкогольний магазин Liquor Market, тільки один єдиний, державний, інших немає. Е, Монополісти, можна так сказати. Я платив за попередню машину сто тридцять доларів в місяць. Е, За цю машину плачу сто сорок. В чому різниця? Різниця в тому, що коли сталося Д Т П в першій машині, я ж не знав, що е, потрібно було мати функцію додаткову, якщо щось стається з машиною, е, M P I дає тобі в оренду машину за свій рахунок. На той час, поки твоє вирішується з машиною. У мене вирішувалося з машиною півтора місяця, допоки я не отримав гроші, допоки не купив собі нову повністю машину. Отже, а, я, на жаль, цього не знав. І дякувати Богу, що моя машина була повністю на ходу, що вона повністю е, якби, е, функціонувала і повністю е, була справна і їздила, тому що він лишився без машини на півтора місяця. Так що обов'язково вісім доларів не пожалійте, купіть е, цю функцію, щоб сплачувати додатково цих вісім доларів. Ну, я говорю це іменно про мій випадок в Манітобі, я не знаю, які там будуть, е, можливо, когось е, в інших провінціях там трошки дорожче, трошки дешевше, але це не є дорога функція. Краще це зробити, чим потім жаліти. Якщо якесь, не дай Боже, глобальне Д Т П, ви залишаєтеся просто без транспортного засобу, і всім буде без різниці, чи це ваша вина, чи не ваша. Е, так як мені сказали, у тебе немає цієї функції, вибач. Так що це собі обов'язково купіть сто відсотків. Отже, е, що на рахунок е, взагалі, е, страхові компанії реально працюють. Я перевірив на собі. Мені заплатили гроші за машину. І я залишився такий щасливий, можна сказати, з цією сумою, яку мені запропонувала страхова компанія. Так що Купив собі Subaru Impreza дві тисячі восьмого року. Нагадую, була в мене Honda Civic дві тисячі шостого року. Що хочеться ще сказати? Є там багато підвидів страхування. Це на delivery страхування, це на роботу, щоб їздити на цій машині. І в мене саме простіше, типу, це за покупками, за в магазин піти, отакого плану, поїхати і на відпочинок. Але я не знаю, як вони докажуть, що я, наприклад, їду на роботу чи ще кудись, а не по своїх справах. Ну, це для мене трохи бред. Для чого це розділювати? Якісь там... Я взагалі, як перший раз це почув, не повірив, що є таке там страхування для роботи, страхування для delivery, страхування повно, повністю. Просто, типу, ви даруєте гроші щомісячно більше страховій компанії. От і все. Так, сто процентів M P I працює. Повірте, в Канаді дуже помало все, але закони працюють. Тому що, повторюсь, я на своєму Д Т П, на своїй машині, я це відчув, як це все довго, але дякувати Богу, що тут все працює, що я залишився все рівно в виграші, що все, ну, реально круто. Дякувати Богу, воно все круто. Так що, будь ласка, підтримуйте український контент, контент, вибачайте, підписуйтеся, ставте, будь ласка, вподобайки, підтримайте мене. І всім-всім е- українцям бажаю, щоб в нашій країні вже закінчилася війна, щоб ми е, якнайшвидше перемогли те зло. Е, бо болить дуже сильно душа за Україну, дуже сильно переживаю, дуже сильно мене душа болить за неньку Україну. Так що, е, слава Україні, ми переможемо цих, не хочу казати кого, цих нелюдів, і все буде, все буде Україна. Будь ласка, підтримуйте український контент. Дякую. Щасливо.